Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, командира 429-го окремого полку БПЛА «Ахіллес» Юрія Федоренка. Юрію, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити, як завжди.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава! Юрію, росіяни вдарили по дамбі Печенізького водосховища у Збройних силах України, а конкретно у 16-му армійському корпусі, кажуть, що були, в принципі, готові до такого розвитку подій. Так, на ваш погляд, чи ускладнить це нашу логістику і як це відобразиться на характері, можливо, бойових дій?
Питання комплексне. Для противника зараз важливо в рамках цієї політичної турбулентності міжнародної, яка є, а саме мирний договір, там примушення, непримушення, підписання, непідписання, умови і все інше, для ворога важливо показувати результат на полі бою. Тому що саме на полі бою вирішується, по суті, політичне майбутнє. Чим міцніше стоять сили оборони, тим більше у нас спроможностей отримати необхідну підтримку в озброєнні, фінансуванні, в інших номенклатурах, які необхідні для захисту українського народу і для стійкості українського війська. Я зараз вам наведу по логістиці приклад Куп'янська. Це переправи з правого на лівий берег для забезпечення нашого угрупування, яке тримає лівобережний плацдарм. Бувають дні, коли противник вкидає по 50 керованих авіабомб, плюс додатково застосовує ракетне озброєння, плюс додатково ударні засоби типу «Молнія» і дрони на оптоволокні та інші номенклатури безпілотників. Майже щодня ці переправи руйнуються, і наші інженери поновлюють переправи, забезпечують сполучення, і логістика виконує свої завдання, живить наші підрозділи необхідною номенклатурою засобів для ведення оборонних дій. Якщо казати про Печеніжську переправу, треба розуміти загальний задум противника. Їм не вдалося взяти Куп'янськ, і, за моїм переконанням, в осяжній перспективі це завдання, яке непідйомне для російсько-окупаційних військ. Водночас тим противник активно нарощується на Вовчанську. Тобто для них важливо окупувати повністю все місто. І на минулому тижні, зараз погода не найкраща, давайте будемо говорити відверто, погода зараз на боці, на жаль, противника. Але на минулому тижні, взагалі, мряка, туман, туман міняється дощем, потім знову мряка, потім знову туман. І під покровом саме несприятливих погодних умов, коли ефективність роботи безпілотних систем знижається, ворог розконцентрувався по місту групами, які були переодягнуті в цивільну форму, хотів сказати, в цивільну форму одягу, але такого поняття немає. В цивільне, правильно треба сказати. Це вже професійна деформація зараз відбувається. Ось, і чекали свого часу, доки розвіється туман. Потім туман розвіявся, і в різних місцях Вовчанську противник активно розтягнув аквафреш, російську ганчірку, яка називається флагом Руської Федерації, по-іншому сказати не можу, хочеться якомога сильніше викривити назву цієї псевдодержави. І поробили фотографії. Те, що точно те саме відбувалося свого часу в Куп'янську. Те, що ті, хто розгортали цю ганчірку, були ліквідовані силами оборони наступні декілька секунд, це вже питання третє. Головне, фотографії є, інформаційні новини полетіли всередині Російської Федерації, в нас в державі. І, відповідно, цей весь спектакль, він розігрується для одного глядача. Для президента Сполучених Штатів Америки. От Росії треба показувати, що у них є якісь здобутки. Бо без зайвих перебільшень доля нашої держави і можливості наших дипломатів, вищого військово-політичного керівництва нашої держави домовлятися за додаткове озброєння, домовлятися за додаткову техніку, фінансування полягає в тому, наскільки міцно стоїть фронт. Як наслідок, ворог нарощує свої спроможності до ведення ударно-штурмових дій на Вовчанському відтинку, але в нього не виходить реалізувати в ті терміни і строки, які визначені, необхідний спектр завдань по повній окупації міста Вовчанськ. І противник заводить додаткові підрозділи спеціалізованого призначення, які мають пріоритетний рівень комплектації. Що я маю на увазі, є підрозділи типу там Рубікон, Судний день і інші. Вони мають, це ж не демони, так? Вони роблять дуже багато біди, але у зв'язку з чим? Вони мають пріоритет комплектації, тобто кращий кадровий потенціал, який є в російсько-окупаційних військах, зокрема молодь, вони направляються до комплектації цих підрозділів, і кращі технічні рішення, дрони на оптоволокні з чорним оптоволокном, воно є дуже міцним і може виконувати завдання при найнесприятливіших погодних умовах. Інші номенклатури засобів радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби запихаються в ці підрозділи, як наслідок їхнє завдання зайти, блокувати логістику, щоб ми не могли забезпечувати необхідною номенклатурою боєприпасів, озброєння техніки своє угрупування, свої, зокрема, взлетні позиції. І також вони полюють, звісно, на наших пілотів. Достатньо часто розгортаються дуелі, коли пілоти Сил оборони, зокрема 429-го полку «Ахілес», вступають в тижневу боротьбу з ворожими пілотами і хто кого. Завдячуючи підтримці українського народу, у нас вдається виконувати ці завдання ефективно і якісно. Оскільки ворог не може зараз здобути бажаного результату, ні застосовуючи свої підрозділи кращого рівня підготовки на лінії бойового зіткнення, які застосовують безпілотні системи, ні за рахунок численної кількості живої сили, ворогу важливо перекрити основну кров війни. Основною кров'ю війни була, є і залишається логістика. І це, зокрема, зараз я кину камінь в город тих, хто кажуть, о, там тилові посади, ТДД, п'яте, десяте. Ну, слухайте, щоб снаряд опинився на фронті, його хтось має привезти за кордону, далі привезти в Україні до місця зберігання, далі по розподілу привезти до військової частини, яка буде застосовувати, а потім логісти мають ще закинути це все до самої гармати.
І артилеристи потім відпрацьовують, логісти, я маю на увазі числа артилеристів, і потім вже артилерист відпрацьовує куди потрібно. Точно так само відбувається з будь-якою номенклатурою технічних засобів, які ми застосовуємо проти противника. І ворог розуміє, що кров – це основна, вірніше, логістика – це основна кров війни, без зайвих перебільшень була, є і буде залишатися. І він намагається, окей, йому не вдалося реалізувати попередньому краю повною мірою блокування сил оборони, значить, треба вдарити дещо далі і пристрілятися, подивитися, який це буде мати ефект, як швидко ми зможемо поновити ці переправи. Було нанесено вогневе ураження, але за принципом Куп'янська, чому я навів його переправи з правого на лівий берег? Бо наші інженери війська навчилися за період повномасштабної війни працювати швидко, оперативно і злагоджено для того, щоб забезпечувати можливість циркулювання логістичної крові війни по артеріям наших українських доріг, а також переправ. Тому, за моїм переконанням, з цими викликами Сили оборони також справляться швидко, хутко, оперативно і з користю для справи.
Уточню, Юра. Тобто запасні маршрути є і можливість відбудувати інженерам так також є.
Всі завдання всі будуть виконані.
Угу. Юрію, Куп'янськ, дивіться, ну, тому що вони там неодноразово заявляли про те, що вони вже його взяли, так, були багато спростувань від нашого Генерального штабу, але тим не менше були заяви і від вищого нашого військово-політичного керівництва про те, що ми найближчим часом є план взагалі зачистки. Так все ж таки Куп'янськ, наскільки там є ситуація для нас саме складною, от, і чи є дійсно там у росіян якісь певні успіхи?
Ну, це не план, я б сказав, щодо зачистки, це фактичні дії по виконанню завдань.
Так.
Ну, окей, можливо, план, можливо, так військовою мовою буде правильніше сказати, але план – це щось те, що ми маємо зробити, а коли ми фактично почали виконувати, то це вже стає виконанням безпосередньо попереднього задуму, так? За чітко встановленим планом. Ну, нехай буде так, зараз заплутали з визначенням.
Будь ласка.
Але давайте будемо говорити сухими фактами. Куп'янськ лівобережний, противник газує на повних парах, вони використовують погодні умови, застосовують легкоброньовану броньовану техніку, не поодинокими випадками, плюс додатково підтягнули свою логістику і намагаються все-таки інфільтруватись і просочуватись на лівобережному плацдармі. На поточний момент силам оборони вдається відбивати ці атаки, виявляти тих, які просочилися під час пристального, вірніше, під час рясного туману, чи густого, буде правильно сказати, туману. І як наслідок блокувати їх і знищувати або брати до полону. Тому лівобережний плацдарм тримається. За переправами ми проговорили, за північно-західну околицю на поточний момент ворог активно не фіксується, попередні групи, які фіксувалися, були зачищені. Сама північна околиця Є міцні структурні підрозділи Сил оборони, без розкриття деталей, які провели відповідні заходи і блокували противника на північній околиці. І зараз величезна кількість структурних підрозділів різноманітних, зокрема тих, яких достатньо часто поплюжать, там військову службу правопорядку. Але мало хто знає, що їхні структурні підрозділи б'ються як леви, зокрема виконуючи одні з найскладніших завдань по веденню бойових дій в міській забудові, по пошуку противника, знищенню його, ліквідації. Точно так само підрозділи Національної поліції, Служби безпеки України, Національної гвардії, Збройних сил України. Це все одна велика сім'я, яка працює ефективно і злагоджено на полі бою. Тому зараз дійсно проводяться заходи щодо пошуку противника в кожному підвалі, в кожному місці, де він міг засісти. І як наслідок, у разі, якщо противник вступає в бій, він ліквідується. У випадку, якщо здається до полону, то ми отримуємо обмінний фонд. Заходи ці тривають, і, за моїм переконанням, в противника немає перспективи, осяжній перспективи щодо окупації міста Куп'янська. Навпаки, зараз силам оборони вдалося за рахунок сумлінної праці і підтримки українського народу ситуацію розвернути собі на користь.
Безмежно вам за це вдячність. Юрію, харків'яни будуть нас дивитися точно. Раніше ви мені в ефірах розповідали про те, що якби дрони FPV долітають до кільцевої дороги, і це є проблематикою, так, і це може бути якби більш таким частішим явищем. Ну, тобто тут в цьому сенсі росіяни ближче до Харкова чи ні?
Дивіться, якщо казати про лінію бойового зіткнення, противник не просунувся. Ну, в Вовчанську йдуть складні бої. Якщо казати про Липецьку громаду, ну, місцеві харків'яни знають, хто там воює. На всю країну говорити не буду. Але це дуже серйозні підрозділи Сил оборони, які є авторитетні в суспільстві, і вони просто знищують все, що з'являється в зоні бачення. Сили оборони там стоять міцно зараз. І як наслідок ворог не скоротив дистанцію між своїми позиціями і між адміністративною межою міста Харкова, а саме кільцевою дорогою. Водночас з тим технології змінюються. Китай є топовим виробником всіх необхідних комплектуючих для засобів БПЛА. Китай є топовим виробником оптоволоконного кабелю. Китай є топовим виробником елементів різних, які необхідні для збору і застосування засобів радіоелектронної розвідки, засобів радіоелектронної боротьби, для організації, в тому числі і певного роду антен, CRP, назвемо так їх, які захищають борти противника від засобів радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Це йде постійна гонка зміни частотних сіток і, відповідно, протидія РЕБу.
Що можу сказати? За рахунок розвитку технологій, які обумовлені тісною співпрацею Російської Федерації з Китаєм, ворог починає отримувати дрони, які можуть залітати від злетної позиції пілота на 35-40 кілометрів. Шлях передачі зв'язку відбувається через оптоволоконний кабель, тобто його не можна задушити засобом радіоелектронної боротьби, для нього немає такого поняття, як складки місцевості. Далі, противник активно застосовує дрони-матки. Вони так називаються. Коли ми чуємо матка, ми відразу собі уявляємо бджол, мед, соти, так, ну, щось таке приємне. Але насправді, якщо ми кажемо про дрон-матку, це смертельна зброя, і принцип дії дуже простий. Є крило, на цьому крилі воно може з злетної позиції пролітати 30 плюс кілометрів в наш бік, на ньому зверху стоїть FPV-дрон «Камікадзе». Як наслідок, крило залітає на 25 кілометрів, 30, далі від'єднується дрон «Камікадзе», і він може ще пролітати десь орієнтовно 20 кілометрів. Саме крило слугує повітряним ретранслятором для дрона. Як наслідок, противник отримує можливості повітряного плеча удару порядка 50 кілометрів. Як ви розумієте, в зв'язку з близькістю лінії державного кордону до адміністративних меж міста Харкова, противник має можливості наносити вогневі удари. Тому, за моїм переконанням, в осяжній перспективі ми можемо побачити заходи, які будуть обумовлені за принципом Херсону, коли певні частини Харкова будуть затягнуті сітками. І це <clears throat> абсолютно нормальна практика протидії противнику в подібних реаліях. Але у зв'язку з технологічним розвитком, який є у нас, по законних військових цілях на території Білгородщини ми вже можемо працювати і активно працюємо, наносячи удар виключно по законних військових об'єктах. Тому технологічна гонка продовжується. Електроакумулятори, які віддають корисне живлення на дрон, стають меншими і легшими, а ємність заряду стає більшою. Як наслідок, при меншій вазі самого дрона він може нести більш потужний боєприпас і залітати далі. Плюс змінюються канали передачі зв'язку основного – вліво, вправо, вверх, вниз і передача відеосигналу в тому числі. Війна змінюється, і наприкінці 26-го року я не вірю в завершення бойових дій, на жаль, мусимо констатувати, що війна буде продовжувати ще значний період часу. Наприкінці 26-го року від лінії боєзіткнення в бік противника і в наш бік збільшиться відстань від 15 мінімум до 25-30 кілометрів, яка буде максимально небезпечна для всього живого. І, звісно, лінія бойового зіткнення буде насичуватися технічними засобами, які частково замінять людину на полі бою. От якщо казати про підрозділ «Ахіллес», для нас є ключове завдання, і ми так рухаємося з 2022 року.
Застосовуємо на полі бою мінімальну кількість людей, необхідну для високоефективного і якісного виконання бойових завдань. Не треба нікого зайвого, треба рівно така кількість, яка дасть можливість нам бути максимально ефективним. Плюс додатково ми маємо зробити так, щоб пілотні групи, якщо ми кажемо про безпілотників, знаходились дещо на віддаленні в безпечному місці. І плюс додатково ті, хто фактично виставляють сам дрон ближче до лінії боєзіткнення, бо чим ближче підлізеш, тим далі можна залетіти в глибину бойових порядків противника. Вони також діють за певним тактичним задумом і мають діяти на майбутнє, що точно призведе до збільшення живучості. Ми маємо боротися за кожного солдата, за кожного сержанта, за кожного офіцера. Єдине, кого не можна ось за таким алгоритмом технічного зростання замінити на полі бою, на жаль, це українських піхотинців і українських штурмовиків. Ці хлопці,
Юрію, так от Мирноград, наскільки я розумію, там важка дуже ситуація, і говорили про оточення, про те, що більше 100 днів не можуть вивезти поранених, тобто евакуація неможлива. Можливо, вам відомо про те, що можна говорити із ситуацією в Мирнограді?
ну, загалом ситуація на цьому відтинку, вона є дуже складна. Ворог сконцентрував більше ніж 170 тисяч військовослужбовців, і він поповнює безпрецедентні втрати. Противник несе шалені втрати. Певна кількість льотних груп, які виконують бойові завдання, після 30-денного чергування потім спілкуються, зокрема, з тими, хто надає психологічну підтримку, допомогу, з військовими капеланами. Це дуже важлива інституція, тому що кількість противника, яка знищується на одного українського солдата, вона надзвичайно, наголошую, надзвичайно висока. Тому при меншій кількості сил та засобів Сили оборони показують надзвичайно високу стійкість та результативність виконання бойових завдань. Що стосується перебування на позиції, буває по-різному. Ви чули, напевно, що 6 грудня на День Збройних сил України один з українських сержантів отримав найвищу державну нагороду – зірку Героя України за те, що втримав позицію і перебував на ній. Я порахував там по кількості місяців, це рік і 4 місяці. А тепер прошу кожного з вас, хто буде переглядати цей ефір, от проаналізуйте, чим ви займалися останній рік і 4 місяці. І зрозумійте, настільки це довго, майже півтора року пробути на позиції, втримати її, не здати, відбитися в достатньо поважному віці. Давайте будемо відверті. Тому український солдат і український воїн – це Не просто ті, ким варто захоплюватися, це, за моїм переконанням, надлюди. І я вам скажу більше, що ми так довго тяжіли до Європи, до Північно-Атлантичного альянсу, ми так довго шукали в цьому підтримку, допомогу, додаткові можливості для держави. І я переконаний, що так і є, але з огляду на те, що відбувається в провідній країні світу, а саме в Німеччині, з процесами, які пов'язані з військовим обліком і можливостям проходження військової служби в німецькій армії їхнього молодого покоління, Німеччину зараз розірвали буквально акції протесту, мітинги. Тобто Європа на поточний момент не готова воювати. І ось тут я зараз скажу про те, що мені дуже болить і хочеться кричати на весь світ. Ви просто уявіть, лідери країн Європейського Союзу, Польщі, Німеччини, країн Балтії, особливо країн Балтії, дуже добре на поточний момент усвідомлюють загрози. Вони думали, що у них є монолітний, могутній альянс Північно-Атлантичний, який у випадку будь-яких загроз стане плечем до плеча і цю загрозу задавить в корні. Але зараз відбулася ситуація, коли Росія вільно порушує повітряний простір країн Північно-Атлантичного альянсу своєю бойовою авіацією, своїми безпілотниками, і як наслідок виключно занепокоєння. Готовність європейців до ведення бойових дій їхніх громадян, цивільних, які потенційно можуть доєднатися до війська, надзвичайно низька. Рівень їхніх фінансових спроможностей і рівень озброєння також невисокий. Тому зараз європейські країни що б мали б зробити? Нарешті прийняти ряд вольових рішень. А саме, поляки мали б своєю бойовою авіацією, авіацією Північно-Атлантичного альянсу, закрити частину українського неба, бодай своєї території. Зараз в європейських активах є російські гроші, які заморожені у зв'язку з санкційною політикою. Передайте їх Україні, дайте нам можливість захистити себе і вас, бо абсолютно видно, що Європа буде наступна або паралельно. Ні, не дають, ні, їм це не подобається. Тисячу різних причин придумують, чого цього не робити. Окей, дайте свій контингент. Ми не кажемо навіть про те, щоб долучити цей контингент до ведення бойових дій на Харківщині чи на Донеччині.
де немає експертизи військових країн Північно-Атлантичного альянсу, як протидіяти такому противнику. Станьте на тих відтинках, які зараз є непріоритетними для противника, де немає активних бойових дій. Посильте нас, дайте можливість перегрупуватися і вивільнити резерв, який нам необхідний на пріоритетні напрямки. Ні, не хочуть. Угу. Добре, у вас же є гроші, нібито, ви про це декларуєте, і є російські гроші, які ви можете віддати. Ну тоді дайте своїх офіцерів, які в відставці, якщо ви не можете дати офіційно, бо ви Росію боїтеся, і заплатіть за тих людей, які готові воювати проти Російської Федерації на боці України. Ваші офіцери отримують необхідні навики ведення бойових дій, і людьми, якими вони будуть керуватися, ті люди, які свідомо готові воювати за гроші проти Російської Федерації, забезпечуючи безпеку для України і для цивілізованого європейського контингенту загалом. Континенту, перепрошую. Але ні, і цього вони поки що не готові робити. Єдине, що відбувається, це певна підтримка. Є країни, які дуже сильно нас підтримують, але не всі, і глибока занепокоєність. Телефонують один одному, узгоджують якісь пункти, ще щось проговорюють, намагаються підігрувати і Сполученим Штатам Америки, і якби підтримувати Україну, сидять, іншими словами, на політичному шпагаті. Але сидячи на політичному шпагаті, дуже важливо, щоб в якийсь момент гузно не лопнув. Зараз складні часи, які потребують сильних лідерів і непопулярні рішення для того, щоб цивілізований світ міг встояти перед диктатурами. І я щиро розраховую, що такий день і час настане в той період, коли буде ще не пізно. Зараз ми можемо вести оборонні дії і можемо утримувати противника на лінії бойових зіткнень.
Про оборонні лінії. Юрію, дозвольте запитаю, от коли ми кажемо про Харків, перепрошую, про Запорізьку область, ну, ми розуміємо, що там дуже так напружена ситуація в цілому, і військові аналітики кажуть, що ну, можна було б зупинити там ворога, в тому числі і за допомогою непрохідної оборонної смуги з колючого дроту та суцільного мінування. І, мовляв, дуже скоро ми побачимо щось подібне. Чи можливо взагалі от в сьогоднішніх умовах там щось подібне створити, і чи дійсно це може допомогти значно суттєво зупинити ворога?
Я зараз спробую дати відповідь на це запитання, але я не знаю, чи повною мірою я маю на нього моральне право. Якщо 22, 23, половину 24, та майже до кінця, я фактично виконував завдання з зброєю в руках на передній лінії бойового зіткнення, виводив, заводив групи, займали позиції. У 22-му році взагалі штурмували фактично в харківському контрнаступі. То на поточний момент моя посада передбачає управління вже підрозділом.
І воюють мої солдати. Я маю зробити так, щоб їм було чим воювати, щоб вони були навчені, і зробити все можливе і неможливе від себе для того, щоб зберегти їхнє життя і при цьому лупашити окупанта, знищити ворога. Тому я не знаю, чи я вправі говорити про те, що відбувається і як потрібно, але я скажу свою думку з того, що спостерігаю на лінії бойового зіткнення. Я не претендую на об'єктивність. Якщо ми кажемо про лінію бойового зіткнення, от коли можуть бути накопані позиції, які встоять, у випадку, коли Російська Федерація втрачає спроможності до ведення ударних штурмових дій постійних, тоді лінія фронту умовно замирає, є наша частина оборонної лінії і противника. Відбуваються перестрілки авіацією, дронами, артилерією, всім іншим, але лінія не рухається. От війна перетворюється в позиційну. Яка ширина оцієї позиційної смуги забезпечення, скажімо так, буде, або сірої зони, все залежить від сірої зони, буде правильно сказати, все залежить від технічних засобів. Як далеко ми можемо долітати, стільки цих є засобів, які можемо забезпечити інтенсивність. Долітати або, відповідно, дострелювати. В поточних умовах, коли противник постійно веде активні наступальні дії, якщо ми сідаємо в лінію оборони, він її знищить за рахунок свого вогню і вскочить обов'язково численною кількістю своєї живої сили. Він зітре тисячу, дві, три, п'ять, але все одно в цю оборонну лінію вскочить. І як наслідок, ми маємо постійно вживати заходи, які б давали можливості різати наступальний потенціал противника тактикою дрібних порізів, кінжальних таких. Це що я маю на увазі? Це коли ми постійно проводимо певні заходи, які дають можливості противника просушувати. То флангову атаку йому забезпечимо, і він просипався, не зміг накопичитися, зафіксуватися конкретно в цьому місці. Тут проведемо контратаку, тут навпаки затягнули противника в вогневий мішок, знищили, поновили стан та положення. Тобто війна так чи інакше вимушує нас бути високоманевреними і вести динамічні оборонні дії з нанесенням постійних контратак. Якщо ми кажемо про підготовку лінії бойового зіткнення, вірніше, про підготовку позиційного району і лінії оборони, так буде правильно. Це питання обговорюємо з 2014 року, і десь це зреалізовано на найвищому рівні. Історія скаже, хто це зробив свого часу, хто за це був відповідальний, і він зміг зробити чітко і якісно. Але є райони, де не ті люди стояли не на тих посадах, і як наслідок того забезпечити не змогли, що напряму впливає тепер на стійкість, бо оборонна лінія так чи інакше вона має бути підготовлена якісно.
Юрію, дякую вам за цю розмову, дякую вам за оборону нашої держави, моєї рідної Харківщини і за те, що ви завжди приділяєте свій час нашим глядачам. Це цінно, так? Друзі, вам також дякую за увагу. Вас закличу підписатися та обов'язково поширити це відео, адже нагадую, що думку саме наших військових має чути якомога більше людей. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Юрію, буду вас чекати в гостях. Щиро дякую.
Дякую вам, на зв'язку.